Навіщо на Різдво ставлять ялинку? І чому верхівку зазвичай прикрашають зіркою?
Чудове запитання. Ялинка символізує вічне життя, яке дарує нам Бог через Ісуса Христа. Зауваж, вона залишається зеленою взимку і влітку. А кожна прикраса допомагає зрозуміти сутність Різдва. Наприклад, свічки – це світло Ісуса, дзвіночки – радісна новина про Воскресіння Христа, бантики – знак любові та єдності, а на верхівці – вифлеємська зірка, що вказала шлях до Ісуса. До речі, мало хто знає, що відомі червоно-білі льодяники у формі пастушого посоха теж нагадують про спасіння. Червоний колір символізує жертовну любов, а білий – чистоту. Іншими словами, ялинка – це ілюстрація Різдва. Варто лише придивитись.
Дізнавайся про Божі чудеса в мобільному застосунку Суперкнига.